Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto, з вами сьогодні Ігор, і ми поговоримо про купівлю автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Зараз ми для нашого замовника шукаємо преміальний автомобіль марки Mercedes чи Audi к'ю п'ять, к'ю сім, джі ел і чи джі ел сі. І сьогодні на торги я вибрав та запропонував нашому замовнику декілька варіантів, які він мені згодом узгодить, та ми будемо торгувати їх, намагатися йому виграти. Давайте зараз подивимося, які взагалі є варіанти, за скільки до скількох можна взяти та на що можна розраховувати, замовляючи для себе преміум зі Сполучених Штатів Америки, та скільки на цьому можна зекономити. Розпочнемо ми з Audi к'ю сім Premium Plus. Зараз ми бачимо в автомобіля невеличке пошкодження справа впереді та на правій передній дверці. Автомобіль трьохлітровий та повноприводний. Тобто абсолютно мінімальні пошкодження. Потрібно звернути увагу, що стоїть поміточка Є, тобто автомобіль у нас не заводиться, не їде, та ми бачимо спрацьовану безпеку. Це зазвичай може бути одним із прич-, одною із причин, чому автомобіль не заводиться. Тому що коли спрацьовує безпека, спрацьовує піропатрон, і тоді, е, відповідно, не йде живлення на, від акумулятора, і автомобіль не заводиться. Це достатньо розповсюджена практика, та в цьому немає нічого незвичайного. Ми дивимося по автомобілю, що у нас в нього гарна комплектація, це комплектація Premium Plus і вісімдесят чотири тисячі пробігу у нас цього автомобіля. По стику він шостого місяця шістнадцятого року. Є у нас круговий огляд автомобіля, ми можемо подивитися більш детальніше пошкодження. Ну і, звичайно, це можна відносити до мінімальних пошкоджень. Можна подивитися ще салон, а потрібно звернути увагу, скільки такі автомобілі коштують у нас. Такі автомобілі коштують десь від сорока до шістдесяти тисяч доларів. Якщо цей автомобіль виграти біля п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів, він в Україну без ремонту прибуде біля двадцяти восьми, двадцяти дев'яти до тридцяти тисяч доларів. Плюс, враховуючи невеликі пошкодження, я думаю, що до трьох тисяч можна було б і зробити ремонт такого автомобіля, три-чотири, скажімо так. Ми бачимо, що вартість автомобіля вийде біля тридцяти чотирьох тисяч доларів, та це надзвичайна перевага, тому що це дешевше, чим можна придбати такий автомобіль безпосередньо в Україні. Е, також ви мене, можливо, спитаєте, а що не по преміуму, по, не по преміуму, да, там Jeep Cherokee, Grand Cherokee, можливо, там Compass і так далі, таке інше. Можна також приганяти вигідно такі автомобілі, але, звичайно, такої великої аж економії не буде. Давайте перейдемо до салону цього автомобіля та подивимося, що у нас тут. Ну, бачимо, спрацювали шторки, є панорама, звичайно, шкіряний салон та гарна Комплектація. Переходимо до наступного автомобіля, і це у нас буде Audi к'ю сім, також не заводиться, в комплектації Prestige. Тут ми бачимо вже пробіг тридцять сім тисяч, він буде менший. Відповідно, і ставка на аукціоні на такий автомобіль вже за п'ятнадцять-сімнадцять, ну, навряд чи вийде, щоб вдалося виграти такий автомобіль, але, звичайно, все можливо. А, і такий автомобіль можна виграти вже біля двадцяти, двадцяти одного, двадцяти двох тисяч доларів. І, відповідно, він і дорожче прибуде в Україну без ремонту, це там буде біля тридцяти трьох, тридцяти чотирьох, тридцяти п'яти тисяч, плюс ремонт. Ми бачимо, що в автомобіля у нас також невеликі пошкодження, вони знаходяться позаду автомобіля. Е, ціла у нас безпека, я не бачу нічого у нас спрацьованого. А хоч автомобіль у нас помічений також буквочкою Є, як не заводиться та не їде, але ми бачимо, що він заводиться і він у нас заведений. Е, також така розповсюджена практика по аукціонам, буває таке, е, що вони неправильно вносять дані в аукціон, і на це потрібно також розраховувати. Буває і пробіг трошки не такий, е, вони указують, тому потрібно за цим слідкувати. Обов'язково перед кожними торгами ми замовляємо Carfax на автомобіль. І купуючи автомобіль з тридцять сім тисяч пробігу, це там біля шістдесяти тисяч кілометрів, він, звичайно, буде трошки дорожчий, але і в Україні з таким пробігом автомобілі та в такій комплектації будуть продаватися дорожче. Тому ми також бачимо, що це буде достатньо вигідно. Наступний автомобіль наш замовник розмов-, розглядає Audi к'ю п'ять в комплектації Prestige. Тут у нас пробіг тридцять одна тисяча, двохлітровий двигун на повному приводі. І у нас пошкодження в лівій задній частині. Е, більше інших у нас пошкоджень немає, та у нас ціла безпека. Гарна комплектація з панорамною кришею. Е, зверніть увагу, що в принципі я автомобілі з е, пошкодженнями фронтальними намагаюся не розглядати та повідомляю замовникам про те, що ремонт з фрон-, преміум автомобіля з фронтальним пошкодженням буде надзвичайно дорогим. І з фронтальним пошкодженням, якщо там майже все під заміну, цінник ремонту може досягати і п'ятнадцяти тисяч доларів. Там можу, можуть вартувати тільки фари біля трьох-чотирьох тисяч доларів. На преміум це дуже дорого, і коли ви вибираєте преміум, потрібно, звичайно, на це звертати увагу. Такий автомобіль також буде торгуватися десь біля сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів, прибуде в Україну там до тридцяти без ремонту, ну і вполне вероятно до тридцяти п'яти отримати його з ремонтом, що також достатньо вигідно. Наступний автомобіль, який ми будемо розглядати, це Audi к'ю сім преміум комплектація. Автомобіль також стаціонарний, означає, що він не заводиться. І у нас пошкодження автомобіля, він у нас зефт після кражі і пошкодження в лівій дверці. Знову ж таки, я намагаюся не розглядати автомобілі з пошкодженнями в фронтальній частині. Оскільки у нас мінімальніші пошкодження, пробіг біля сімдесяти двох тисяч миль, це у нас там біля ста двадцяти тисяч кілометрів, але враховуючи такі пошкодження, він також піде з аукціону біля двадцяти-двадцяти двох тисяч. Також ми будемо розглядати сьогодні Mercedes G L C чотири MATIC, автомобіль з пробігом вісімдесят тисяч, з двохлітровим мотором на повному приводі. Ставка на такий автомобіль буде біля двадцяти-двадцяти двох тисяч, що його буде пригнати до тридцяти п'яти без ремонту, та вполне вероятно, що він до сорока вийде з ремонтом. Але тут у нас вже пошкодження в правій передній частині і, відповідно, замовника я попереджую про те, що потрібно, можливо, буде ставити трошечки нижчу е, ставочку на такий автомобіль, тому що, як я вже сказав, в преміума реально е, дорогі запчастини по передку. По боковій частині, по е, ходовій та задній частині вони не такі дорогі, як це фронтальне пошкодження. На це обов'язково потрібно звертати увагу. Е, далі ми йдемо, і у нас буде Mercedes G L C триста. Також з фронтальним пошкодженням. Ну, сьогодні такі у нас лоти на аукціоні. Спрацювала водійська подушка безпеки, і тут всього-навсього сімнадцять тисяч пробігу. Це надзвичайна перевага замовляти автомобілі з Сполучених Штатів Америки, тому що ви можете вибирати відразу автомобілі в бажаній для вас комплектації, з бажаними для вас пошкодженнями. Ви можете вибирати з бажаним для вас пробігом. Це буде чистий, чесний, настоящий пробіг. Також відразу ремонт можна виконувати якісно, а не так, як ви купуєте десь на вторинному ринку. В автомобілі є питання, достатньо великі можуть бути питання. Особливо достатньо обідно, коли ти його купив, пригнав, а потім загнав на СТО, а в тебе оказується фари, бампер, все на саморезах, вся, весь пластик у тебе розбитий, потрощений, його туди просто не поставили, скрили. І ти відразу можеш ремонтувати автомобіль якісно і, відповідно, це також надзвичайно велика перевага. Наступним автомобілем, який ми сьогодні розглянемо, це буде також Mercedes G L E чотириста чотири MATIC з трьохлітровим двигуном на повному приводі. По Buy Now його можна купити двадцять один сімсот цей автомобіль. Ми можемо подивитися, як він торгувався на аукціоні і за скільки він був проданий та його не віддали. вісімнадцять шістсот, страхова компанія Farmers Insurance, був виграний на аукціоні та цей автомобіль не віддали. Так, це розповсюджена практика від аукціонів, що якщо ти виграєш автомобіль по якійсь ціні, та це не бажана ціна страхової компанії, вони можуть його не віддати. Але відповідна помітка є на аукціоні. Тобто, наприклад, тут ось у нас написано резерв продавця ще не досягнуто.
А, тобто автомобіль у нас відповідно в резерві. А якщо тут написано чиста продажа, то відповідно за яку б ставку цей автомобіль не продався, хоч п'ятсот, хоч тисяча доларів, він сто відсотків буде відданий страховою компанією. Також обов'язково ми перевіряємо автомобілі по додатковим базам Автостат, Bidfax, і обов'язково, як я вже сказав, замовляються карфакси на автомобілі. Цей автомобіль у нас має пошкодження в лівій передній частині, тобто потрібно розраховувати на більш дорогостоящий ремонт, але незважаючи на це, на вартість цих автомобілів, що вони вартують в Україні по п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, це невеликі пошкодження, але у нас спрацьована безпека, на це також варто звернути увагу. Подушка передня і е, дві передні подушки. У нас гарна комплектація, зверніть увагу на шкіряні сидіння спеціальної індивідуальної форми. І це, звичайно, додає комплектації автомобілю, та такий автомобіль стає найбільш бажанішим. Пробіг автомобіля у нас складає всього-навсього сорок сім тисяч миль, що до, до дев'яноста тисяч кілометрів, і це також надзвичайно велика перевага. Я впевнений, ми сьогодні розглянемо цей автомобіль та може спробуємо його дешевше виграти, якщо нам не віддадуть. І ще один автомобіль джі ел і триста п'ятдесят фор матік, тут уже три і п'ять у нас іде двигун з пробігом тридцять дві тисячі на повному приводі. Пошкодження цього автомобіля в лівій задній частині, і це більша перевага, чим брати автомобіль з переднім фронтальним пошкодженням. Пробіг автомобіля менший і, звичайно, з таким пошкодженням автомобіль буде торгуватися біля двадцяти тисяч. Також бачимо, у нас гарна комплектація автомобіля, це більш сучасніший вже автомобіль та більш розповсюджений. Зараз ми спробуємо ще прийняти участь в торгах та виграти один із цих автомобілів. Якщо ми це зробимо, то я відповідними постами проінформую вас в наших групах Instagram, Facebook. Також ми вже є на TikTok, тому заходьте, підписуйтесь, щоб знати більше. А якщо вам потрібен автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, то на сьогоднішній день стали надзвичайно популярні автомобілі, е, гібридні, автомо-, тому що вони споживають до п'яти літрів бензина палива. Також автомобілі, е, електричні, можна брати Тесли, можна брати Ліфи, якщо потрібно подешевше, болти та таке інше. Е, ці автомобілі споживають палива, бензину не споживають, не споживають електрику. Зараз в Україні достатньо серйозно вже розвита мережа заправних станцій електромережі. Тому такі автомобілі стали досить актуальними і популярними, та е, ці автомобілі мають уже запас хода по чотириста-п'ятсот кілометрів, і по ним можна ними їздити не тільки по місту, а й на більш далекій відстані. Також можу нагадати, що якщо вам потрібен електроавтомобіль, то ми і займаємося уже в тому числі і новими автомобілями з Китаю. Два автомобілі ми вже придбали, вони вже з Китаю прямують в Україну. З їхнім прайсом ви можете ознайомитись, ось тут їх можна бронювати в дорозі, вони будуть дешевшими. Також можна замовити, можемо під вас замовити виготовлення нового автомобіля З Китаю це будуть ай ді чотири, Volkswagen ай ді чотири Cross Pure Plus. Вони будуть виготовлені для вас та вони будуть ще дешевшими від цих цін. Щоб узнавати більш детальніші ціни, телефонуйте по нашим посиланням під цим відео, та я вас більш детально зможу проконсультувати. Це будуть абсолютно нові автомобілі, без яких-небудь пошкоджень, без пробігу, це будуть абсолютно нові автомобілі. Але, звичайно, я особисто віддаю на сьогоднішній день все-таки перевагу бензиновим автомобілям, тому що, ну, це така мощь, драйв, але е, можна все-таки дивитися на те, що все-таки світ іде вперед і електроавтомобілі не за горами, коли вони будуть більш розповсюдженими, та якщо ви хочете бути сучасними, то ви можете і для себе придбати. Ну, з США це найбільш популярними це Bolt, Leaf, Tesla. Тому якщо вам потрібен один із автомобілів, чи потрібен Jeep Cherokee, це також на сьогоднішній день достатньо популярна марка, Jeep Compass, телефонуйте, ми зробимо все під ключ. Ну а з вами
Cherokee Limited взяли в роботу, дев'ятнадцятий рік, двадцять один пробіг, ось такі у нас пошкодження. Зараз спробуємо виграти його е, на аукціоні до чотирьох з половиною тисяч.
New bidder.
Е, ми бачимо, що його у нас торгують в Теннессі, ми граємо під Флоридою. Е, автомобіль достатньо цікавий, у нього маленький рідний пробіг двадцять одна тисяча милі, а також в автомобіля топовий двигун три і два та топова комплектація Limited. Це суттєва перевага такого автомобіля, тому що його потужності вистачає. У нас, звичайно, і чотири на чотири повний привід. Також є помітка, що він у нас Flexible Fuel, тобто, відповідно, його можна заправляти спиртовим паливом, їздити дешевше. Також на цей автомобіль ставиться газ. І, як бачите, на аукціонах автомобілі суттєво здешевшали.
New bidder.
Тобто замовляти зараз їх це достатньо цікаво, тому що якщо е, ще цією зимою такий автомобіль торгувався біля дев'яти, десяти, одинадцяти тисяч доларів, то зараз я його торгую там біля чотирьох тисяч і вполне вероятно, вполне реально його забрати за цей бюджет.
This is a hot lot.
Я зроблю. Якщо ні, то будемо ми тоді його відпускати. Бачите? Ну, е, на аукціоні автомобілів ще багато. Е, не хочуть, значить хай забирають за чотири вісімсот п'ятдесят. Нагадаю, це був ось такий е, Jeep Cherokee в комплектації Limited, і він уходить зараз з аукціону за чотири вісімсот п'ятдесят.
Bonus time.
А я все-таки знайду собі ще кращого і в бюджеті чотирьох, для того, щоб своїм підписникам запропонувати тільки автомобіль по кращій ціні.
без тринадцяти хвилин вісім.
Підписуйтесь.
Е, з усіх Мерседесів і Audi у нас залишилося ось цей дві, оця к'ю сім Prestige. Зараз ми її попробуємо до двадцятки забрати. Е, до п'ятнадцяти спробуємо зараз забрати ось цього, е, Мерседесіка, е, джі ел сі триста four matic вісімдесят пробігу. Тож такий прикольненький. Е, це те, що утвердив з восьми варіантів клієнт, і, е, те, що зараз проходить по ставочці. Так, ми бачимо, аукціон відкривається там через п'ятнадцять хвилин, ми бачимо попередні ставки. І на ще одному, е, замовнику ми зараз пробуємо поторгувати Jeep Cherokee. Тут у нас, виходить, буде дві двісті п'ятдесят, е, зараз ставочка і три триста. Значить, ось цей дві двісті п'ятдесят, я до чотирьох буду пробувати його забрати. Е, тридцять один пробіг, два і чотири, двигун, передній привід. Приїде машина до дванадцяти, до п'ятнадцяти, до шістнадцяти буде з ремонтом. Дивіться, невеличкі такі поско-, пошкодження і підігрів сидінь, керма є. Е, так, і, е, так, Fusion, це ще одне замовлення. Так, оцей. Е, цей у нас також невеличке пошкодження, тут чуть-чуть така прим'ятість, невеличка. У нас пробіг тут трошки більше, вже шістдесят чотири. Е, також передній привід, Latitude Plus у нас комплектація зі шкірою, з великими екранами. А попробуємо до чотирьох тисяч і той, і той забрати. А от Fusion гібридний, а, три шістсот у нас зараз ставочка, до чотири чотириста попробуємо і його забрати. Тут у нас виходить так, шістнадцятий рік, п'ятнадцятий по стіку, шістдесят два пробіга, це якраз сто тисяч кілометрів. У нас невелике пошкодження в задній частині. І потрібно звернути увагу, у нас ціла безпека, у нас, е, шкіряний салон, у нас, е, великий екран, у нас електроприводи сидінь, люк та, звичайно, це підзаряджаємий гриб-, гібрид. Дивіться, ось тут у нас є отака розеточка. Е, що виграємо сьогодні, трошки пізніше зроблю пости. Потрібна машина зі штатів, телефонуйте, зробимо все під ключ. Е, значить, пішов автомобіль за чотири тисячі триста п'ятдесят. Я на нього автобіт поставив тисячу двісті п'ятдесят, мене трошки перебили, чотири триста п'ятдесят. Аби виграли, автомобіль прибув би в Україну дванадцять без ремонту, плюс ремонт вийшов би десь біля п'ятнадцяти з ремонтом. Продовжуємо далі. триста п'ятдесят поставив, закритого ак-, аккаунта, це Алабама, е, також Вісконсін, це закриті аккаунти. Е, мене вже перебили чотири шістсот, тому чекаємо двадцять дві хвилини, у нас буде Jeep Cherokee біленький, його також до чотирьох з половиною попробуємо виграти. Ставив чотири чотириста, та якщо мене зараз переб'ють, то далі я на нього ставити більше не буду. Був би це Limited, я б на нього ставив би і до п'яти. десять вечора, а у нас зараз торгується Mercedes, і ми його попробуємо забрати до п'ятнадцяти тисяч. Це Mercedes джі ел сі триста, перед цим вам його показував, е, на повному приводі. Якщо не візьмемо його, то до, е, двадцяти тисяч плануємо торгувати ось цю Audi к'ю сім Prestige. Е, мене хтось перебиває з Омана і з Арменії. Також когось зацікавив цей автомобіль.
Та зараз ми спробуємо їх перебити. Моя основна задача буде його взяти до п'ятнадцяти. Можна, звичайно, зробити ще плюс-мінус якийсь шаг. Автомобіль досить цікавий. Це кросовер преміального класу, на ньому достатньо комфортно пересуватися по місту та поза ним. З повним приводом, звичайно, буде набагато зручніше виїхати, якщо буде якась непогода, там сніг випаде, льод буде, чи навіть кудись поїхати на природу на такому автомобілі можливо. Круто, я виграв цей автомобіль, Sold Approval, тобто він на підтвердженні. Ось він у нас тут. Я зараз обновляю. Взагалі за сьогодні ще нічого не виграли, достатньо такий складний день сьогодні видався, але це перший автомобіль, який виграв. Значить, моя максимальна ставка тринадцять чотириста, тринадцять сімсот, продавець пропонує забрати цей автомобіль. У мене є варіант оставити текущу ставку або зробити контрпредложення. Я зараз напишу замовнику та з ним узгоджу, чи я залишу цю ставку, чи піднімемо до тринадцяти сімсот, щоб забрати це авто, та повідомлю вам. Пройшло у нас е, десь хвилин тридцять-сорок, і нам віддали автомобіль по тій ставці, якій ми виграли, тринадцять чотириста. Нагадаю, це у нас Mercedes-Benz G L C триста фор матік, тобто повний привід. Автомобіль у нас в гарній комплектації, світлий такий шкіряний салон, ковролін темного кольору, що досить добре. І у нас е, сучасний автомобіль. Тому ми розпочинаємо його доставку уже в Україну. І далі будемо йому робити ремонт та відновлення. Так у нас закінчився сьогоднішній вечір. Якщо вам також потрібен автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, телефонуйте, наші контакти в опису цього відео та можете познайомитись з цим всім більш детальніше в особистих консультаціях. Набирайте, мене звати Ігор.
Все під ключ. Ну а з вами був Ігор, mi two auto. Підпишіться на наші соціальні мережі, не забудьте підписатися і на Telegram, ссылка, посилання на яке знаходиться під цим відео. Там у нас є автомобілі в наявності в продажу в Україні, а також автомобілі в наявності в продажу в дорозі. Автомобілі по зниженій ціні можна забронювати під себе. Дякую за перегляд, всім пока!